Привіт! Готуємо святкове м'ясо по-королівськи. М'ясо відрізняється своєю соковитістю завдяки мокрому посолу самих відбивних. Отже, на дев'ятсот сімдесят грамів холодної води потрібно взяти тридцять грамів кухонної солі, а на чотириста вісімдесят п'ять грамів – п'ятнадцять грамів. Беремо свинячу відбивну на кісточці, у мене це кіло двісті грамів, та зачищаємо її від ребер та верхньої жили. Якщо готувати відбивні, не зрізаючи жилку, то вони при смаженні зможуть деформуватися. Отже, відбивні нарізаємо півтора-два сантиметри завтовшки. Накриваємо плівкою та відбиваємо. Відбиваємо молоточком до товщини приблизно нуль сім — нуль вісім сантиметра. У холодній воді чотириста вісімдесят п'ять грамів розводимо п'ятнадцять грамів солі. Воду беремо сильно газовану мінеральну. Відбивні заливаємо сольовим розчином. Ємність затягуємо харчовою плівкою та залишаємо в холодильнику на дозрівання на ніч. Можемо залишати і на більший термін – дві-три доби. На ранок нарізаємо печериці соломкою. Цибулю напівкільцями. Обсмажуємо цибулю на суміші рослинної олії та вершкового масла. Додаємо сіль, одну столову ложку цукру. Карамелізуємо цибулю. Додаємо одну чайну ложку натурального яблучного оцту та продовжуємо смажити. На сухій сковорідці обсмажимо печериці. Додаємо за смаком сіль, чорний мелений перець, додаємо тридцять грамів вершкового масла. М'ясо дістаємо з холодильника та злегка просушуємо паперовими серветками. Подрібнюємо часник. Готуємо посолочну суміш з чорного перцю, приправи до м'яса гриль та копченої червоної паприки. Відбивні натираємо спочатку часником, а потім присипаємо сумішшю приправ.
В окрему ємність відбиваємо три яйця та злегка збиваємо, додаємо сіль. Кожну відбивну паніруємо в борошні та занурюємо в розчин збитих яєць. Одразу обсмажуємо на дуже розігрітій сковорідці з обох боків по півтори хвилини. Викладаємо відбивні на паперову серветку для стікання зайвого жиру. Так обсмажуємо усі вісім відбивних. Твердий гострий сир, у мене звенигородський, натираємо на середню тертку. Стиглі томати нарізаємо кружальцями. На деко викладаємо відбивні, маслини без кісточок нарізаємо навпіл. На відбивні викладаємо смажену цибулю, поверх цибулі соломку зі смажених печериць. На печериці викладаємо шматочки томатів та робимо сіточку з майонезу. Поверх викладаємо маслини. М'ясо запікаємо у добре розігрітій духовці п'ятнадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів Цельсія. Після цього відбивні витягаємо з духовки та поверх викладаємо сирну стружку. Запікаємо до золотистості сиру на поверхні відбивних. Подаємо. Це класна та дуже смачна страва. М'ясо соковите та ніжне, дуже м'яке. Друзі, підписуйтесь та лайкайте. Всього вам доброго, до нових зустрічей, мирного вам неба. Пока-пока!